Вітаю глядачів телеканалу «Нова Волинь». Про роботу найвищого законодавчого органу розповідає програма «Ми вас обирали». І сьогодні про парламентські ініціативи нам розповість народний депутат України, який представляє Всеукраїнське об'єднання «Свободу» Анатолій Вітів. Я вітаю вас в студії Волинського телебачення.
Дуже приємно. Христос се рождає. Вітаю вас, всіх волинян, з різдвяними святами, ті, які пройшли, які ще в нас будуть попереду. Бажаю вам щастя, натхнення, ну і головне здоров'я і успіхів в нашій спільній праці.
Можливо, продовжуючи навіть ваші слова, пропоную почати от зі святкового заходу, який буквально вчора відбувся у Луцьку, я маю на увазі щедрий вечір зі свободою. Традиційний вже цей захід, і бачимо, як люди відгукуються. Зал в Палаці культури у Луцьку був просто вщент переповнений. От, власне, яка мета Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо таких традицій і чи досягається ця мета?
Українська нація формувалася на християнській вірі і на своїх українських традиціях. І виходячи з того, коли ми дивимося зараз, особливо новорічне телебачення, практично в ньому немає нічого українського. Нам нав'язують чужу ментальність, чужі стереотипи, чужу мову. І, звісно, ми, як націоналістична партія, маємо стимулювати своє українське. Навіть організовуючи ті концерти для громади Волинської, ми тим же допомагаємо і нашим артистам, даємо можливість показати себе, не скриваю, і допомогти їм фінансово, щоб вони могли нести нашу культуру, нашу духовність в маси, щоб ми жили і дивилися на світ українськими очима, а не через призму олігархічних російськомовних каналів. Ці концерти є у нас традиційними, це, по-моєму, вже четвертий рік вони були і будуть, поки буде жити Україна і буде свобода. Ми мусимо це проводити, бо це наше, це тому, що ми живемо. Знаєте, кожен рік українці збираються якби родиною, бо Різдво – це родинне свято. І всі збираються. І от ми збираємося в тому будинку культури із глядачами, що ми робили привіт. Оце наша і є ота велика українська родина. Ми хотіли відсвяткувати народження Христа в великій українській родині.
І перейдемо до депутатської діяльності. От, власне, найперше, що хочеться у вас в цьому зв'язку запитати, це наскільки швидко вам вдалося адаптуватися до ролі, до статусу народного обранця. Все ж таки ви працювали і в складі обласної ради донедавна, наскільки от відмінності є разючі, чи навпаки цей процес швидко відбувся?
Ми війшла, напевно, нова, єдина нова політична партія, яка війшла і в якій немає депутатів якби попередніх каденцій. І Щось було позитивно, але було багато негативу. Негативу було, що ніяких правил гри в тому парламенті не існувало. Ми пам'ятаємо з вами, як закони, яким вирішували доля України, кожного з нас, вирішували 30 кнопкодавів. Ми сказали, так не буде. І коли партія регіонів попробувала так робити, ми показали, що відстоювати інтереси громади можна будь-якими методами. Коли ми приймали присягу, як депутати Верховної Ради, там був такий пункт – захищати Конституцію будь-яким шляхом. Ми захищали. Ми добилися певних правил гри в парламенті. Немає масового кнопкодавства. Навіть якщо вони це роблять, вони це роблять під газетою, підпихаючи руку. І нашими союзниками в тому є громада в лиці журналістів, які зверху бачать і зразу нам сигналізують, такий-то депутат голосує за сусіда. І ми зразу піднімаємо це, озвучуємо, робимо той негативний імідж тому депутата, який порушенням закону приймає в тому, голосує. Недопустимо приймати. Ні один парламент світу так не діє. Мають бути правила гри. Погані, добре, але вони мають бути правилами. Ми можемо тоді боротися за зміну правил. Але коли немає правил, ото є найліпше російське слово, безпреділ в Верховній Раді, то чому можна заставляти будь-яку людину, українця, волиняна, ходити вчасно на роботу, виконувати свої обов'язки і отримати зарплату? Депутати, отримавши зарплату, можуть не ходити в парламент. За них голосують. Це неправильно. Людей звільняють за прогули з роботи, а чому депутат собі може дозволяти? Що інша каста. Воно не інша каста, вони мають жити по тих самих правилах, по Конституції. І у той момент нам вдалося зняти, і ми будемо до кінця стояти на тому, щоб ввели систему Рада-3, де голосується сенсором відбитком пальця. Тоді всі мусять голосувати тільки своїми картками. Це буде, напевно, великий прорив, бо не можна будувати державу, обманюючи виборця, займаючись кнопкодавством. Другий, який нам момент вдалося зараз змінити, за той дуже короткий, то всього було 4 дні реальної роботи сесії. Як ви зауважили, 10-11 було пленарне засідання. Всі виступають українською мовою. Це базово для нас теж, український парламент має говорити українською мовою. І тому вже 11 числа підходив Єфремов, голова партії регіонів фракції, до Тягнибока, сказав, ну може ви відступитеся від того свого принципу, бо наші не можуть вийти на трибуну, бо ви не даєте їм говорити. Ми скажемо, виходять ті, які виконують закон. Згідно з регламентом, сесійні засідання ведуться українською мовою. Будь добрий, вчи, найми репетитора. От Ірина Фаріон порадила Азарову вчити. Подарувала йому книжку «Вчіться нашої мови, нашої культури, якщо ви приїхали з інших країн».
А то в нас, скажімо, зараз половина Кабінету міністрів є не то, що не українці, вони недавно були громадянами чужої держави. Ну, СБУ очолює людина, яка була недавно військовим в іншій державі, інші цінності захищала. Тепер він в Україні. Ну, напевно, Польща ніколи би не призначила начальником своєї розвідки чи контррозвідки австрійця або українця, який ще пару днів ходив по Волині, да, по Луцьку, а він завтра там міністром оборони. Ну, це нонсенс. Ми говоримо про безпеку своєї країни. Росія дбає про безпеку своєї держави, а ми маємо дбати про безпеку своєї держави. То саме призначення зараз голови Нацбанку. Ну, тут це теж вийшло за межі будь-якої логіки. Недавно громадянин Росії, батько один з топ-менеджерів «Газпрому», який є інструментом російського імперіалізму в тиску на Україну, він зараз очолює Національний банк України. Це питання, хто буде контролювати банківську систему України? Український уряд чи його буде контролювати «Газпром», тобто Путін? Тобто ми собі ставимо, а що буде з тою державою, що хоче побудувати Янукович? Він, напевно, сам не знає. Добре, ми пам'ятаємо Кучму, Кучма завжди казав, був порівняно чесніше з Януковичем, казав, скажіть, що будувати, я буду будувати. А той весь час каже, що він знає, що будувати, а що будує? Він повертає назад Табачника. Ну вже, я, напевно, немає в Україні тої людини, яка би сказала, що Табачник – це є добре для української держави. Він його знов перепризначає. А це показує, що в великій мірі Янукович є залежний від Росії. Він не є самостійним політиком. Це людина з багатьма комплексами. Якщо він замкнувся в Межигір'ї і він публічно не виходить, він не прийшов на перше сесійне засідання Верховної Ради. Згідно Конституції має бути подання президента. Його не було. Президент не прийшов і включив якийсь там відео. Ну, опозиція вийшла, бо вона не збирається слухати, що там собі в студії десь наговорив. Він мав прийти і відповідати на питання. То саме призначення голови Нацбанку і звільнення Арбузова. Має бути звіт про роблену роботу. І коли призначають нового, він має сказати, куди буде рухатися Національний банк, як гарант стабільності національної валюти. Куди він? Чому вони хочуть ввести 15% податок на здачі доларів? Тобто наші українці десь заробили трошки грошей в Польщі, в Італії, інше, привезли додому. А тепер, коли вони здають, вони 15% держава в нього забирає. Держава йому не дала заробити. То чого держава, яке має право моральне забирати в людини? От ми хотіли задати то питання. Чому? Як ти будеш? Нема звіту. То саме, коли призначають попередників. Да? Був Азаров все розказував по попередників. Тепер він вже є попередник. Дотепер нема програми дій уряду. Ми не знаємо, куди держава рухається. Тобто, от все вмерло. Зараз у нас всі пенсіонери очолили Верховну Раду, Кабінет міністрів. Куди рухається держава? Ніхто не може дати відповідь. Президента нема, ті мовчать. Не приходить в Верховну Раду, мав в п'ятницю 11 числа мав бути година запитань до уряду. Вони не прийшли. Вони ігнорують. Ну ладно, вони ігнорують опозицію, яка їх ніколи їхні не підтримує. Але вони ігнорують своїх. В середині партії регіонів виросте незадоволення. Як казав мені один депутат регіонал, я нашого президента, бо це їхній президент, бачив тільки на картинці. Він навіть своїми не зустрічається. Азаров, коли було подання на нього, він навіть не зустрівся з фракцією партії регіонів. І тому вони теж не розуміють, а хто, яку роль вони відіграють в партії регіонів, чи тільки кнопку дали. Тобто зараз сказати, що Україна вибрала якийсь напрям, шлях розвитку, ми не можемо сказати. Вона де-факто вона десь скочується в якусь економічну, соціальну прірву. Бо якщо ми подивимося наш навіть бюджет український, волинський, міський, ніде немає грошей на освіту, на медицину. Останній місяць, 11, у нас просто є ноль. Зато в той період розбудовується чергове, читаю, Янукович прикупив собі дві вілли. Ну, де логіка в людей? Коли бідна держава, ну не може якась група збагачуватися. Коли Кабінет міністрів подає, збільшує штат на 70 чоловік, ну я задаю питання, що вони виробляють більше для громади? Коли ми бачимо в європейські країни криза, вони затягують пояси не тільки народ, і не заставляють тільки народ. Уряд скорочує свої соціальні виплати, соціальні гарантії і так далі. Вони цього не роблять. Вони, наоборот, собі беруть, а народ за рахунок народу. Ну не можна так поступати своїм народом. Це, ну, по крайній мірі, не є нечесно.
Пане Анатолію, але, як ви згадали, порівняно небагато було самих пленарних засідань, так чи інакше, ті чи інші законопроекти вони ухвалюються. На ваш погляд, що вже такого доленосного, окрім кадрових рішень, встигли ухвалити депутати? І з іншого боку, от ваша політична сила, який у вас план дій, що ви хочете зробити, і, можливо, в тому числі щодо Волині, чи є у вас конкретні пропозиції, які закони треба прийняти, щоб вирішили ключові питання?
Перше, Верховна Рада, ну, скажімо, перші пленарні засідання, вони відбуваються Строго по регламенту, де формуються керівні органи. Поки не сформовані комітети були, а вони тільки на останніх днях були сформовані, не можна виносити ніякі закони. Вони мають пройти через комітет. Все, що подавалося, це закони, які пройшли перше читання ще в попередній каденції. Тобто ще нові ніхто не подав. Зараз ми подали якби пару базових законопроєктів. Це ліквідація державних монополій, про офшори, повернення коштів з офшорів, такі базові. То, що ми говорили, буде на вибори. Але багато законопроєктів ми подаємо як спільно опозиційні сили за підписом лідерів трьох опозиційних сил. І один з них, який зараз готується, це відміна великої частини депутатських пільг. Тому що попередня Верховна Рада якби на пару місяців перед виборами відмінила, сказала, от ми такі перевиборці вчасні, але коли приймала перед самими виборами бюджет, знову їх внесла. Ну, це я маю на увазі на лікування там, на 3 місяці, в двойному розмірі виплату депутатам і інші. Їх треба відміняти. Ну, тяжко народу має бути тяжко нам, як представникам народу. А не може бути, ну, якби, що народ бідує, а ми жируємо. Треба відміняти ті пільги. І дуже багато тих законопроєктів, вони в основному є ті соціальні, ті, які ми говорили, йдучи на вибори. Ми мусимо їх реалізовувати. Що стосується Волині, бачите, я ініціював створення тої депутатської групи «Волинь» під умовною назвою, тобто всі депутати, які чи по списках, чи мажоритарники, щоб об'єдналися, зробили отаке собі волинське лобі, яке би відстояло інтереси Волині. До речі, мені вже і мер Романюк, і з адміністрації управління сільського господарства прийшли якби пропозиції щодо змін в законодавство, які стосуються електротранспорту міста Луцька, яке стосується сільського господарства. Зараз ми, помічники, попрацюємо, я думаю, що ми ті законопроекти будемо виносити. Але важливо створити оту групу людей, які представляють Волинь в різних галузях. Є люди бізнесу, є аграрного сектору і так далі, щоб зробити. На жаль, дотепер вона не створена. І губернатор обіцяв приїхати і зустрітися з нами 11 числа. На жаль, 11 числа ми його не дочекалися. Він не приїхав, але тим не менше ми вже, я мав переговори з іншими депутатами. 5 числа, я думаю, що буде зареєстрована в Верховній Раді така депутатська група, яка буде відстоювати один Волинь. Тут, виходячи, вирішуючи соціальні проблеми, ми маємо відкинути політику на другу. Ми можемо ідеологічно не сходитися, але проблеми волинського селянина, чи робітника, чи будь-кого, вони є спільні для всіх. Там немає політики. А, скажімо, вже в Верховній Раді ми вистоюємо кожен свою політичну точку зору, тобто шлях, яким буде йти держава. У нас різні погляди.
Ще одне таке питання, можливо, воно організаційний характер носить, але бачимо, що у Верховній Раді попереднього скликання все ж таки була практика розгляду законопроєктів за скороченою процедурою, досить швидко, не вникаючи у деталі, без особливих обговорень, один за одним доленосні документи ухвалювали. Чи буде це продовжуватись? І, зокрема, як ви ставитесь до такої ініціативи, по-різному, скажімо, там формати називалися, але, скажімо, звести голосування лише в межах одного тижня чи інші часові рамки? От ваше розуміння.
То ідея партії регіонів, вони розуміють, що своїх олігархів, які вони провели в Верховну Раду, неможливо зібрати на кожен день. Вони хочуть ввести ту форму. В принципі, це не є практика європейського парламентаризму, воно є, напевно, неправильно. Щодо скорочої форми, вже опозиційні сили зробили заяву, що вони категорично проти такого підходу. Це не можна. От я пам'ятаю нашу діяльність в обласній раді. До приходу «Свободи» в обласну раду була така практика пакетне голосування, де 5-6 проєктів рішень пакетом голосування ніхто не дивиться. З приходом «Свободи» написали чітко, кожне питання розглядається індивідуально. Є питання, є процедура. Нехай сесія відбувається 2 дні. Нічого страшного, що депутати, їм і так зарплату не платять обласним, приїдуть 2 рази, якщо вони хочуть реально відстояти інтереси громади. Нехай приїжджають 2 рази, як не хоче приїжджати, складає мандат, є дуже все просто. Але ота практика по скороченню, вона є неправильна, тому що є різні позиції, є думки, є багато, є 450 людей в залі, які мають не завжди то, що каже Кабінет міністрів, який подає законопроект, є істина в останній інстанції. Є думки людей, люди є професіонали, вони можуть суттєво підкоригувати бюджет. Тим більше депутати ті, які на щодень працюють з людьми, вони мають відчувати проблеми людей і болі людей. І вони бачать, чи той законопроект відповідає, чи не відповідає. Ну, я думаю, що та рада з приходом «Свободи», вона буде кардинально інша. Вона буде кардинально інша і в формуванні законів, і правил гри. Ми маємо, зробити якби парламентаризм реальністю в українській політиці, а не бутафорію.
І буквально останнє запитання. От в який спосіб ваша політична сила має намір звітувати про виконання передвиборчих обіцянок? Особисто ви чи організовуватимете зустрічі з виборцями, приймальні працюватимете? Тобто, от в який спосіб?
Громадська приймальня в мене вже працює, це на Волі 5. Я регулярно, якщо мене нема, але я будь-який день, який я не на сесії, я є в своїй громадській приймальні, там сидять помічники, які будуть приймати людей. Звісно, форма звіту буде отут перед вами. Ми, думаю, зробимо так колись, щоб там був прямий зв'язок, щоб люди могли задати питання. Звісно, ми будемо зустрічатися з людьми і публічно, бо Люди мають нам оцінювати нашу роботу. Вони нам довірили, і вони мають право нас спитати, що ви зробили за певний період часу. І ми є підзвітні людям. Ми не можемо ховатися від людей. Життя на тому не завершується. Треба йти вперед, треба рухатися. Ми хочемо, щоб в наступному парламенті у нас було не 37, а 337. Щоб ми могли реально впливати на українську політику і могли реально вирішити якісь соціальні проблеми людей, які хвилюють.
Як це відбувається, ми будемо відстежувати в наступних наших передачах. Глядачам нагадаю, сьогодні у програмі «Ми вас обирали» брав участь народний депутат України Анатолій Вітів. Дякуємо за увагу і ми прощаємось. До зустрічі в ефірі.
Дякую.